Президент компанії «Енергоатом» Петро Котін відвідав одну з вітчизняних АЕС. Приводом для такого візиту стало повернення в роботу одного з енергоблоків після планового ремонту раніше, ніж планувалося. Очільник «Енергоатома» провів виробничу нараду разом з керівництвом станції та трудовим колективом. У ході засідання учасники підбили підсумки роботи. Під час зібрання також обговорили виконання планів напередодні опалювального сезону. Для підготовки до осінньо-зимового періоду в компанії «Енергоатом» заплановано 480 заходів, частину з яких уже виконано. Ремонтна кампанія цьогоріч проходить зі скороченням термінів планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків. За словами очільника «Енергоатома», цього досягнуто шляхом координації та оптимізації проведення ремонтних робіт. Компанія докладає зусиль, щоб під час опалювального сезону забезпечити роботу всіх 9 енергоблоків, розташованих на підконтрольній Україні території. На черзі ремонти ще двох. Петро Котін завірив, що до настання холодів усі 9 атомних енергоблоків будуть відремонтовані і включені в роботу. Завершуючи тему ремонтів, президент «Енергоатома» нагадав про ще одне нововведення.
Енергоатом ініціював також створення бригади з ремонту і технічного обслуговування газових вимикачів на базі ВП «Атомремонтсервіс». У нас дуже багато газових вимикачів. І ми зараз створимо там додаткову бригаду по газу, яка буде обслуговувати всі атомні станції, вимикачі, які є газові на атомних станціях.
Звісно, досить актуальною є тема допомоги нашим захисникам. Президент «Енергоатома» зазначив, що працівники компанії разом з профспілками закупили та передали ЗСУ 150 автомобілів, більше 5 тисяч бронежилетів та шоломів, а також понад 10 тисяч одиниць іншого спорядження та обладнання. А на утримання підрозділів Нацгвардії, що охороняє АЕС, компанія перерахувала майже 2 мільярди гривень. Участь у нараді взяв і голова Держатомрегулювання Олег Коріков, який відзначив командну роботу всіх працівників станції. Серед іншого зупинився на темі продовження строку експлуатації одного з енергоблоків і висловив оптимізм щодо виконання робіт з підготовки до цієї важливої події.
Я ознайомився сьогодні з станом справ, там, як ми рухаємося по графіку. Значить, да, є, відповідно, ми в графіки. Я хотів би з цим привітати. Тобто те, що як ми планували ще там раніше і на початку року, як підійти до, скажімо так, коли в нас дедлайн, то станом на сьогодні нам це вдається.
Президент компанії «Енергоатом» Петро Котін подякував персоналу, який злагоджено працював задля того, щоб українці отримували електроенергію, та відзначив працівників АЕС почесними грамотами Міненерго та «Енергоатома» за високий професіоналізм.